Всім привіт! Зараз знаходимося на нашій такій от міні-ділянці в плані копаної розсади полуниці, або маточник, хто як каже. І зараз глянемо по поводу приживання. Стоїть плюс двадцять вже декілька днів і йдуть дощі. Я ось копнув альбу з краю, вже приживається. Ми садили її саме останню. Пройшло два дні. Буває всяке, тому зараз глянемо. Висаджено тут більше двох тисяч саджанців. Питають люди, чи обов'язково затіняюча. Ну, а ви як гадаєте, коли смалить сонце, треба затіняючи чи ні? Я думаю, треба. І вона тоді у вас буде от такого вигляду стоять. Вся рівненька, вся така от зелена. І тоді не буде горіти листя, і воно в'януть не буде, якщо у вас не буде, якщо у вас, ну, буде затінявка. Якщо не буде затінявки, вона все погорить. І вона буде по-новому потім випускати, і це затягується надовго. Давайте глянемо ось Азію. Мені ось це, це, це прямо так листя гарно стоїть на цей кущ. Мені кажеться, що воно вже починало, почало, почало приживатися. Ну, почала випускати. Почала. Ну, ну ще не приживається, так як Альба. Альба чомусь така швидко так вискочила, не знаю чого. Може, так співпало. Ось Бодя садив, глянемо, що він тут насадив. О, бачите, друзі? Підтвердження того, що полуниця приживається. Погода непогана. Колупати, коротше, всю не будемо. Хай така, глянемо по Азії. Азія приживається. А, погода непогана. Да, вона погана для помідорів, да, вона погана для картоплі, фітофтора, гнилі, часник гниє, все. Но для саджанців це просто королівська погода зараз. Ідуть дощі і так далі. Тому полуниця вже почала приживати. Що ми будемо робити далі? А далі все дуже просто. Ми чекаємо, поки хоча б там вісімдесят-дев'яносто відсотків всієї почне приживатися. Якщо ми копаємо там отаку рандомну, яка нам подобається, там є білі корінці, буквально зразу даємо чистий лист для розсади. Це фосфорна калійна підкормка, яка вноситься для того, щоб ваше коріння максимально швидко почало накущуватися. Надо не ганяти зараз не, за, не зелену масу, а саме корінь. Якщо ви зараз дасте азот, або добриво дає найбільшу кількість азоту по елементам ен пе ка, це азот, фосфор, калій. Тобто, наприклад, там двадцять азоту, десять фосфору і десять калію. Якщо ви зараз дасте більш таку азотну, ви стикнетеся з тим, що ботва буде величезна, вона почне перти, а корінь буде залишатись на місці. І при пересадці потім корінь не зможе витягувати таку от листьову масу, він почне просто якби цей кущ а, засихати, і воно почне, почне по-новому формувати це все листя, і це затягується знову надовго. Тому треба, спочатку буде комбінований такий підхід. Я завжди це вже роблю, я вже це не система така, да? От ми, ось вона так виглядає.
Так ми от спочатку корінь наганяємо, а потім ми даємо азот, а може і не даємо. Ну, у вас як мінімум повинно бути дві підкормки фосфорні. Тобто зараз ми даємо, наприклад, ось сьогодні вона вже вся підтягнулась, давайте уявимо, і ми даємо фосфор. Ось сьогодні ми даємо фосфор. Через днів сім-десять обов'язково треба процедуру буде повторити. Ну, ви колотите у відрі, з лійки поливаєте. Якщо у вас там е, розпри, роз, ну, розприскує тако, там лійка, якась крутьолка, там, то ви даєте в систему. Яка доза, це вже вирішувати вам. Це пегас. Ну, дуже швидко почав приживатися. Думав, що він не прижився. Може, я думаю, дня два, два дня, і ми тут йдемо фосфором. А хімічні обробки від шкідників, коли їх проводити? Хай вона чуть вся підтягнеться. Ось ми дамо зараз фосфором, пройдемо. Можна в один той самий день навіть. Ви пролили, там воно підсохло хорошо, і зверху зразу йдете Парацельс плюс Твікс. Викроплюєте просто її тут, не, ну, не то, що не жаліючи, не треба теж багато, бо може ще там якась ще погорить. Без прилипача, без нічого, просто Парацельс плюс Твікс, комбінації, і вона повинна от вже бути без хвороб у вас. Ну, а від хруща чи поливати, чи не поливати, я рекомендую поливати. Я теж буду поливати від хруща, тому що у нас виходить, це нова ділянка, я не знаю, як тут з хрущем. Наприклад, на тих ділянках, де я раніше вирощував, там хруща немає. А я стикнувся, наприклад, засуха була в мене вдома, це був перший рік, кстати, моїх продаж розсади. Засуха, піски, і дивлюся, хрущ під'їдає. Я не міг повірити своїм очам, але таке теж буває. І випад був серйозний. Тому від хруща теж потрібно буде поливати. Вже як ви тут раз полєте від хруща, вже наступні там партії, які ви будете знову нові насаджувати, там уже поливати, ну, не потрібно буде, тому що його тут уже просто не буде. А, так що, друзі, буде такий ось у нас коротенький відеоролик. Висновок наступний. Копана розсада поїде, я думаю, в середині липня вже поїде хороша, гарна копана розсада. А в тому році трошки неправильно я зробив, дав азот, і вона ще в тіні придачу стояла. То вона там така поперла, а коріння не було. Тут пісковата земля, є полив, догляд, погода хороша, вона приживається, дамо зараз фосфор скоро, Парацельс плюс Твікс погнали, там від хруща може турбопрес, там може пролєм альфа-супером, який у нас залишився. Надо ще буде сімейному саду написати, щоб відправили мені препарати. І, в принципі, в принципі, будемо вже для вас робити перші відправки. Я думаю, під кінець липня оцієї розсади вже тут не повинно бути. А завтра, ось вже нам скосив дядько, завтра буде Богдан насаджувати полку. Я йому полку покажу, де насаджувати, де, де нарізати, бо мене завтра коп картоплі буде. Тому якщо ти навчаєшся вирощувати там розсаду, якщо ти там не знаєш, як це робити, якщо у вас там якісь є проблеми, я спеціально для цього створив плейлист розсада. Розсада полуниці там, по-моєму. Да, плейлист розсада полуниці. Там є все. Є міні-лекції, є інформативні лекції, є, показується від пагіна до куща, як розігнати. Куча там інформації стосовно, скільки обходиться бюджет там, на десять тисяч саджанців, скільки треба добрива, там, яка хімія. Це все є в плейлисті. По-моєму, там, ну, вже більше, ніж тридцять відео. Тому Шукаємо там під вкладкою під назвою каналу. Є там головне відео, там плейлисти, знаходимо плейлист, шукаємо плейлист розсада полуниці і насолоджуємось переглядом. Ну а ви можете цьому відео поставити лайк, написати коментарі і чекати наступні відео з розсадою, тому що вони будуть доволі таки скоро.